І наразі презентую вам ось такий мурал, який ви бачите за моєю спиною. Створений він цього року, так, скажімо так, за мотивами творчості Олександра Грена, нашого подільського відомого художника, який активно працював у ХХ столітті. Ідея виникла давно і довгий час готувалася стіна в тому плані, що ми її не білили, нічого не робили, аби все те, що було, осипалося, можна було її підготувати. Це, скажімо так, своєрідний монтаж певних елементів з його реальних робіт і елементів, які є лише на його ескізах у фондах музею заповідника в Кам'янці-Подільському. І вони також тут використані, тобто, по суті, вони вперше ожили, адже до того можна було їх побачити тільки у фондах музею-заповідника і, відповідно, ознайомитись з ними. Ліворуч від мене за спиною є такий дуже гарний вислів. По суті, у ньому вся любов Олександра Грена до Поділля. От він настільки був закоханий в Поділля, хоч сам із Пскова, так, але склалося так, що він потрапив на Поділля, бо його батько був сам з Поділля, і настав момент в його житті, коли вся сім'я повернулася сюди. І, по суті, з початку ХХ століття вони залишаються тут, а в 33-му році вже всі активно роз'їжджаються хто куди. В Крушановці працювала його сестра вчителем, і він приїздив до неї. Тому ті образи подолянок він змальовував саме в нашому краї. Питання в тому, чому так пов'язані хустки, чому їх стільки, так? Насправді була така традиція на Поділлі пов'язувати хустки одночасно кілька, так? І щоб було видно усі вузли, і відповідно таким чином, от як зображено на роботі, можна було їх, ну, тут іноді кажуть, уздріти, так? І Грен був надзвичайно закоханий у все те, що стосувалося етнічного, подільського, от всі ці різні елементи, ці, скажімо так, глечики, взагалі різноманітний посуд, вишивка, все те, що говорило про нас, про українців і про подолян. Але тоді ж не зовсім можна було, а от коли більш-менш можна було, то от він створив до 20 живописних робіт, відповідно, в стилі кубофутуризму, це от роботу в цьому стилі ви і бачите, ну і відповідно в класичному академічному стилі.
Тобто Олександр Грен був невідомим художником. Ми вирішили, якщо він працював тут, і якщо він так класно малював, то треба якось цю спадщину піднімати і доносити до людей. І ми намалювали цей мурал один, потім тут другий на його присвяту його творчості на школі нашій третій. І це дуже добре, тому що люди, які тут живуть і бачать ці картини, можливо, там не всі зразу розуміють, а коли ти їм пояснюєш, що це, до чого, хто це, то вони принаймні знають свою кращу історію людей, які тут творили, але вони стали невідомими, тому що нам все ж таки більше тоді пропагували радянське мистецтво та російське. А у нас купа було своїх класних художників, які зараз супер цінуються, і картини їх коштують дуже дорого, а ми про них, наприклад, не знали.